Із роси й води вам струменіє хай доля За теплі домівки та вільні поля. Хай уславиться рід вашим подвигом ратним, усміхнеться країна та віддячить сповна. Нехай серце пульсує у добробуті й мирі, нехай лють обернеться довгим-довгим життям. Ваша стежка воєнна не проста, а велична. Вона стане наукою українцям навік. Ваша стежка життєва не проста, а святкова. Перемогу здобути ви звитяжно змогли.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.